Прийміть мої вітання з днем народження. Головне багатство – це здоров'я. Нехай воно не покидає вас ніколи. Вашим близьким благоденства і щастя. Нехай прекрасні моменти життя тільки збільшуються і радують вас. Взаємопорозуміння і терпіння у будь-яких справах бажаю вам. Як завжди, чарівною залишайтеся, і в день цей святковий ні краплі не хмартеся. Роки не рахуйте, вони досвід лише, а краще святкуйте, бо життя наше йде. Радійте кожній днині і квітніть душею. Хай ангел з небес буде поруч із вами, і доля плекає, і місяць вам хай стежку посвітить, та ще зичу щастя, здоров'я, любові і успіху, щоб кожен день були вони нові. Розкішній жінці привітання, щоб все було найвищий клас. Бажаєм щастя та кохання, щоб все збулося, що від нас. Завжди такою залишайтесь, чарівною серед усіх, завзяття в праці не втрачати, хай дзвінко ваш лунає сміх, кохати щиро та душею, творити лагідне добро, і щоб усе, що йде від вас, верталось більшим обертом. Красиву, ніжну, ласкаву, прекрасну, просто неймовірну жінку вітаю сьогодні з днем народження. Бажаю бути життєрадісною, веселою, світитися від щастя. Нехай кожний день дарує безліч незабутніх миттєвостей, оточують тільки приємні люди і збуваються всі найзаповітніші бажання. Жінки приховують свій вік, та вам не треба це робити, бо у паспорті ваш кожен рік красою на обличчі світить. І з днем народження чудовим я шлю сьогодні вам вітання. Хай кожен день буде казковим, усі збуваються бажання, щоб ви сміялись і раділи, були здорові й не хворіли, коханою були й любили, були успішні і щасливі. З днем народження!